Думаю, що компетентні органи ці були зібрані достатні документи, якщо було таке прийнято рішення, тому як кадровий прокурор, да, маючи юридичну освіту, розумію, що такі рішення просто так не виносяться, є первичні доку-, первинні документи, на які і, на яких і базуються ті чи інші укази чи інші рішення. Тому тут я коментувати нічого не буду. Рішення прийнято. Сьогодні вже є, уже всім це повідомлено, є відповідні укази на сайті і президента, тому я думаю, тут зайве коментувати. Все працює в штатному режимі, тому, щоб не затягувати процес, мною було внесено подання на створення військової адміністрації. Щодо життєдіяльності міста, місто працює. Сьогодні була робоча зустріч у мене з секретарем міської ради, була з першим заступником. Все працює в штатному режимі, тому, щоб не затягувати процес, мною було внесено подання на створення військової адміністрації. Це дає можливість, дає можливість начальнику новоствореної адміністрації повноважень більше, до нього переходить, який буде миттєво реагувати на ті виклики, які сьогодні під час війни в нас виникають, і обстріли, ну і в тому числі життєдіяльність міста. Тому на сьогоднішню хвилину таких питань немає. Місто працює в штатному режимі, світло є, вода є. Всі проблеми, які виникають, вирішуються в штатному режимі. Звісно, я ж є також ініціатором внесення подань на створення військової адміністрації. Так, є рішення військового командування стосовно того, щоб саме цю посаду зайняла б людина, яка народилася в місті Одесі, досвідчений офіцер, який має бойовий досвід і який буде тільки в допомогу нашим мешканцям для е, в ці складні часи, е, саме, саме ті потреби військових, саме ті потреби про захисту нашого міста, щоб саме займався саме така досвідчена, е, досвідчений бойовий офіцер-генерал.